Привіт, я Кирило Поліщук, ведучий подкасту «Амбасадори безпеки». Це епізод, у якому ми поговоримо про медіаграмотність та кібербезпеку. Розберемося, що це таке, як формувати критичне мислення, не вестися на фейки і розумітися на тому, що таке дезінформація, що таке маніпуляція, та проводити свій час в інтернеті безпечніше. Медіаграмотність є однією із важливих умов власної безпеки і безпеки інших, особливо в умовах інформаційної війни. Про те, як бути медіаграмотним, ми будемо говорити в цьому епізоді із Наталією Фенько, тренеркою з медіаграмотності, доценткою кафедри української філології та журналістики Центральноукраїнського державного педагогічного університету імені Володимира Винниченка. Вітаю вас!
Вітаю, Кирило. Привіт всім слухачам. Так, тема у нас сьогодні дійсно цікава. Справа в тому, що от нам би треба почати розібратися, да, взагалі, що таке медіаграмотність, наскільки це складно або просто. І тут цікава ситуація, тому що медіаграмотність – це і просто, і складно водночас. Ну, давайте поясню. Чому це просто? Ну, тому що, мені здається, сьогодні вже ну, практично кожен усвідомлює, що вміння працювати з інформацією, вміння її сприймати, скажімо так, фільтрувати – це вже навіть не розкіш. Це просто, знаєте, якась така щоденна навичка, це просто, а іноді навіть умови виживання. От просто для того, щоб сьогодні в сучасному світі нормально жити, відчувати себе комфортно, відчувати себе безпечно. От сьогодні медіаграмотність, ну це просто не те, що на часі, а от прямо, от прямо на цій хвилині. Отже, тут з одного боку все просто, всі розуміють актуальність, всі розуміють потребу бути медіаграмотним. Чому складно? Ну, як завжди, людський чинник. Справа в тому, що медіаграмотність дуже тісно пов'язана з таким поняттям, як інфогігієна. Ну, давайте от пригадайте, як вас вчили гігієні. От там батьки, в сім'ї, в школі, в садочку, як вас вчили мити руки, чистити зуби. Я думаю, що це був не один день виховання. Ну, на це пішли точно роки. Когось привчили, а когось таки ні, розумієте? Тут ще, як то кажуть, дивлячись, який опір був цьому. Але все одно, це для вас стало щоденною звичкою. Ви вмиваєтеся, миєте руки, ви чистите зуби, там, не знаю, приймаєте душ. І для вас це абсолютна норма. Ви навіть не замислюєтеся, да, чи потрібно, не потрібно, це норма. Це ваша звичка щоденна. Так само з інфогігієною. Ну, всі знають, що треба перевіряти першоджерела. Тобто цьому можна навчити. Да, сказати, що, будь ласка, перевіряємо першоджерела інформації, ніколи не беріть її просто отак, от, знаєте, без перевірки. Всі погоджуються, да, всі знають. Але питання, хто це використовує? Ну, от спитайте себе, ви коли сприймаєте інформацію, ви що, відразу перевіряєте перше джерело?
Якщо так, то ви молодець, ви просто гуру медіаграмотності. Це теж звичка, от щоденна звичка. Інфогігієна – це те, що повинно сприйматися от просто, знаєте, автоматично. Ну, я буду так говорити, що на це, от як у вас мити руки у вас, да, наскільки там років пішло в дитинстві. До речі, да, це дитинство, якби ще це все, то було б взагалі ідеально, якби це з садочку, там, з молодших класів школи. В дорослому віці вже так важко призвичаїтися до інфогігієни, але можна. Я сама, ну, скажімо так, що тут, як то кажуть, гріха таїти, я сама, ну, відчувала, що от я знаю, що це чудово, але все одно іноді не перевіриш, да, от піддашся якійсь інформації, а потім думаєш, чому я не перевірила? Ну, це ж можна було зробити.
Особливо, коли така інформація, яка вам підходить, от яка вам подобається, вона ніколи не перевіряється, і так само джерела, ті, які або там медіа.
Звичайно, да. Звичайно. Ніхто ж не відміняв інформаційну цю бульбашку. Тобто так, якщо інформація вам подобається, вона вам симпатична, вона геть суголосна з вашими якимись світоглядними позиціями, все ви її берете, вона заходить до вас просто отак ідеально. І ви навіть не подумали, що а може ж її треба перевірити. Тим більш, це ж вам сказала ваша найкраща подруга, або найкращий друг, там, або там ваша мама навпаки, да? Тобто взагалі, то це ж як це не повірити. Знань тут замало. Потрібно, щоб була сформована оця навичка перевіряти джерела інформації. І отут і складність, тому що люди або ледачаться, або забувають, або в них просто це не сформовано. І да, тут потрібні роки. Ну, у нас уже тільки воно так почалося в країні такий прям масовий рух, да, от медіаграмотності. От, до речі, нещодавно був проведений національний тест з медіаграмотності. Як диктант є, був національний тест з медіаграмотності такого ж типу. Я подивилася статистику, тридцять дві тисячі людей взяли участь. Як на мене, це не дуже багато. Ну, для першого разу можливо. А з них тільки сімнадцять тисяч дійшли до кінця тесту, да, отримали якийсь бал. Ну і в основному, хто там був найбільша кількість людей, які брали участь, це молодь. Тобто люди зрілого віку, да, люди дорослі вважають, що ну, медіагра... вони і так медіаграмотні, вони все чудово розуміють, їх обдурити неможливо. Іноді, ви знаєте, наш оцей бекграунд, наш життєвий досвід нам дуже заважає. Ми іноді дуже самовпевнені. Вважаємо, що та що ми той фейк не, роз, не розрізнимо, ми що його не побачимо. Та ні, нас так просто шахраї там не, не обведуть.
Але тут ще варто пам'ятати про те, що медіаграмотність – це якась не те, щоб навичка якогось ви, наприклад, пройшли якийсь курс, і ви медіаграмотні до кінця життя, що ви щось вмієте. Це постійне навчання, це постійне вдосконалення, це немає такого моменту, коли ви вже на все життя стали медіаграмотним. Тобто це постійний процес.
Абсолютно ти правий, Кирило, так. Цьому не можна навчитися раз і на все життя, тому що настільки оновлюється Цифрова оця вся платформа, та сьогодні фейки, розумієте? Я пам'ятаю, які були фейки ще там рік-два тому, uh-huh. такі топорні, що їх дійсно можна було побачити. І які сьогодні є фейки. Найгірший, скажімо так, найнебезпечніший фейк, той, який дуже схожий на правду, напівправда. Ми живемо в епоху постправди, да, коли, е, як то кажуть, все правда, тільки насправді це все тільки емоції. Вони нам диктують, що це начебто правда. А оця напівправда, вона ще гірша. Коли фейк робиться так, монтується, да, що в ньому є і якась правдива якась основа, ну і, звичайно, да, якась фейкова основа. І розрізнити його, вплив його на тебе просто іноді буває шалений, тому що він заходить ідеально, він тобі подобається, розумієте? Хороше, скажімо так, не хороше зроблений фейк, якісно зроблений фейк, він нам подобається. Тому що він точно ловить хвилі нашого настрою, наших емоцій, нашого світогляду і заходить в нас просто як по маслу. І все, ми думаємо, що тут все, все чудово. Ви знаєте, вчора в мене був такий цікавий випадок, іноді ж там, ну, розмовляєш з людьми. Зараз, да, сьогодні у нас ситуація така, знаєте, ну, дуже напружена, да, тривожна. Всі люди ловлять оце, оці інформаційні хвилі, так, різні інфо, різні такі вкиди оці інформаційні. І ось я чую, як одна жіночка говорить, що вона почула, що в Києві там будують якісь спеціальне укриття від е, ядерної зброї, да? Тобто будують укриття від ядерної зброї, від... і так вона вже їх там чотириста, чотириста укриттів, і все, нас скоро, да, нас накриє ядерна війна. І вона абсолютно серйозно про це говорить. Я ну, просто їй поставила запитання, а звідки ви це взяли? Ну, звідки ви це взяли? Цю...
Це перше питання.
Да, звідки ви взяли цю інформацію? І вона мені каже, в Тік-Току. Я це взяла в Тік-Тоці. А розумієте, я коли почула цю відповідь, я зроз... я, я просто мені смішно стало. Людина настільки серйозна, та взяла в Тік-Тоці інформацію про ядерну загрозу.
А тут навіть можна не говорити не лише якісь окремі TikTok, або інколи кажуть у Фейсбуці, в Телеграмі, в інтернеті.
Угу. Угу. Угу.
Ну так вибачте, в інтернеті може напи- можна написати на будь-якому <laughs> ресурсі, в тому ж Телеграмі.
Угу.
Я зараз створю канал «Суперправдиві новини» і буду писати туди лише фейки, і всі будуть в них вірити і казати, що ось дивіться, я прочитав в Телеграмі.
Угу.
Це абсолютно <laughs> ну, нічого не доводить. Коли питаєш, звідки, то у мене теж постійно така ситуація. Звідки ця інформація? Я чекаю, коли скажуть, наприклад, там, не знаю, Українська правда, або там бі бі сі, або там двадцять четвертий канал.
Не дочекаєшся.
Хоча б, якщо скажуть там якісь, не знаю, там, не будемо називати якихось там блогерів, навіть у когось, тобто, але дуже часто немає навіть конкретного посилання на конкретне якесь джерело, хто саме.
Угу. Угу.
А далі вже можна робити висновок, довіряти, не довіряти, перевіряти. А коли люди просто кажуть в Телеграмі або в Тіктоці, І на цьому все закінчується.
Угу.
Тобто навіть дуже дивне саме по собі джерело інформації, тому що не, не зрозуміло взагалі, хто там сказав.
Та ти правий, Кирило, я навіть студентів першого курсу, я їх, у мене рік іде на те, щоб їх відучити від оцієї фрази, яку я ненавиджу, де це ти взяв в інтернеті. Тобто я кажу, ну це все одно, що ти сказати, я це взяв в космосі, ну тобто це, це щось таке безадресне. Я кажу, просто забороняю вам так говорити. В інтернеті є адреси, є назви ресурсів, є врешті-решт, ну якісь посилання. Тобто ти повинен абсолютно чітко розуміти, де це ти взяв. Тому що в інтернеті це означає, що ти це, не знаю, десь на помойці знайшов, розумієте? Да.
Навіть якщо хтось в натовпі щось вигукнув, це все одно вже більше конкретне джерело, ніж просто в інтернеті.
Угу.
Ви йдете по вулиці, натовп, хтось щось викрикнув, це вже більш конкретно.
Так, і сьогодні, до речі, от, да, вміння працювати, я завжди кажу, що, розумієте, будь-яка інформація має своє джерело. Якщо ви бачите інформацію, де немає джерела, або воно анонімне, або воно написано якимсь дивним, якийсь там блогер незрозумілий, ви його не знаєте, або там, да, типу британські вчені, да, тобто узагальнення якісь там, всі...
Або там мої джерела в ес бе у.
Да-да-да-да-да, мої джерела таємні. Коли ви це бачите, люди, я вам відразу кажу, ну навіть не наближайтеся до цієї інформації, ну просто її не беріть, вона неякісна сто відсотків. Я, наприклад, от зараз я працюю в вечірній школі з медіаосвіти для людей поважного віку, і ми з ними от перше заняття, не знаєте, присвячуємо саме цьому. Я їм кажу, укладіть, будь ласка, список джерел, з яких ви берете інформацію. Ну і тут весь набір, про який ми говорили. З інтернету, з Ютубу, ну такого плану. Потім я починаю їх вчити, да, говорити все-таки більш предметно. Ну десь отак. Тобто сьогодні, ну от сьогодні питають, скажіть, будь ласка, там швидка формула, як розрізнити фейк, маніпуляцію, пропаганду, да, тобто які є правила. Та правило ось номер один. Подивися, звідки це до тебе прийшло. Тобто візьми, подивися джерело інформації. Якщо воно тобі, у тебе не викликає довіру, тобто воно або невідоме тобі абсолютно. Краще, от знаєте, сьогодні такі важкі скрутні часи, я розумію, що сьогодні там на це витрачати час, перевіряти джерела, ну ясно, немає часу, немає можливості, у когось немає сил на це, то просто беріть інформацію з офіційних джерел. От просто офіційні джерела інформації. Сьогодні кожна, кожен е, З С У, там, не знаю, да, президент офіс, там, міністерство будь-яке, вони всі мають свої і телеграм-канали, і на Фейсбуці сторінки, і сайти. Тобто сьогодні офіційна інформація – це не так, як раніше газета «Правда», розумієте? Це дійсно можна її перевірити, якщо хочете, але все одно офіційне джерело інформації – це єдине сьогодні джерело, де можна брати спокійну інформацію. Ну і, звичайно, я довіряю Радіо Свобода. Ну, не знаю, чомусь поки що так. Суспільне. Обов'язково, да, тобто Суспільне, Радіо Свобода, ну, тобто отакі от Українська Правда, да, бі бі сі. Тобто, дійсно, Ті організації, які піклуються про свій імідж, да, вони піклуються про стандарти інформації, вони подають їх виважено і за певними правилами. Ну, десь отак от.
До речі, про фейки, маніпуляція, пропаганда, дезінформація, цензура і все це інше. Чи необхідно ось просто пересічному споживачу інформації, чи необхідно знати, що це таке окремо, розрізняти це, чи достатньо просто розуміти, що це, ну, назвемо одним якимось загальним словом, що це просто неправдива інформація або нам не підтверджена інформація. Чи є от в медіаграмотності ось важливо відрізнити маніпуляцію від дезінформації, тому що межа настільки може бути інколи непомітна, що ми можемо подумати, не, не, не розрізнити, що це, але точно знати, що ця інформація неправдива.
То це залежить від мотивації людини, да, наскільки вона хоче бути в цьому обізнана. В принципі, щоб себе убезпечити, не обов'язково знати там уже такі тонкощі, хоча чому б і не знати. Але це залежить від того, да, наскільки людина хоче бути в цьому обізнана. Але все одно, розумієте, є такі якісь універсальні правила, які, ну от, або універсальні, знаєте, такі маркери, я б сказала, інформації, які вказують на те, що тут щось не те, що вам або маніпулюють, да, або вас дезінформують, або вам щось пропагують. Ну, все дуже просто. Сьогодні всі сидять в соцмережах. Соцмережі, да, сьогодні, мені здається, телеграм-канал, сьогодні просто телеграм, да, взагалі, от як ресурс, сьогодні просто він, ну, не знаю, він там перенасичений, мені вже таке відчуття. Хоча є своя небезпека і в Телеграмі. Не, не, тобто не можна, розумієте, не можна довіряти абсолютно будь-якому ресурсу. Да? Всі знають, що Телеграм має свої російські там якісь, да, корені, і теж тут дуже треба обережно. Є такі інформаційні вкиди, які працюють з вашими емоціями. От, наприклад, коли було вивільнення, звільнення азовців. Пам'ятаєте, як тільки їх звільнили, почалися е, такі м, пости, такі вкиди інформаційні з'являтися. Коли я побачила, навіть мене це е, зачепило, ну, торкнуло, це дуже емоційно болісно. Коли фотографія була до і після, да, от як азовець виглядав до полону, як він після полону. Ай, ви знаєте, от відразу мене спочатку це просто, ну, накрило, да? Емоційно, от коли тебе накриває, ти розум, ну, ти просто переживаєш якусь таке, от, просто руйнує тебе ця інформація. Але запам'ятайте, коли інформація вас руйнує, це означає, що починають працювати дуже тонкі маніпуляційні механізми. І я подивилася, звідки пішла ця інформація, хто був перший, скажімо так, да, джерело інформаційного вкиду, оцих порівнянь. Телеграм-канал, російські пабліки. Тобто, розумієте, ворог працює дуже тонко. Він розуміє, що навіть отакі емоційні фейки, але це і не фейк, розумієте? Тобто це правда, начебто це напівправда, те, що я говорила на початку. Там є і правда, але є і неправда. І воно так все змішано, так все тонко заміксовано, що ти отримуєш такий, ну, просто емоційний удар. Для чого це робиться? Ну, щоб підірвати вашу впевненість в тому, що буде все добре, да? Щоб підірвати впевненість в тому, що ми переможемо, що ми вистоїмо, Навіть так працюють сьогодні, навіть так. Дуже тонкі є методи. І, ну, повертаюся до, до твого питання, розбиратися в тонкощах, геть тонкощах кожному може і не треба. Розбиратися, звичайно, на рівні, е, ну, як себе убезпечити, обов'язково. Наприклад, ви бачите написаний текст капслоком. Капслок, да, це великим шрифтом. Я коли бачу такий текст, я його, ну, клянусь, я його просто не читаю. Єдине, що капслок годиться тільки, коли це заголовок, наприклад, або якесь одне слово, ну, якесь ключове, і воно там потрібно.
Або там увага, наприклад.
Так, все інше, коли ви бачите весь текст, написаний капслоком, великими літерами, ну от просто його не читайте. Просто не читайте, тому що це вже пішла маніпуляція вашою, вашою свідомістю, вашим сприйняттям. Ну, які ще можемо маркери згадати? Капслок, потім є такі слова, які використовують там шок, сенсація, не знаю, там розірвало мережу, там, ну, я коли це бачу, все, це можна навіть далі і не дивитися. Потім є такі фрази, ми типа, ми всі умрем, там, да, ото зрадоньку розгоняють у нас, да, дуже люблять. До речі, є такий класний сайт, ю ей Review, здається, да, який спеціально продукує фейки, спеціально, але він це робить так з гумором. Просто от зайдіть, подивіться, боже ж ти мій, наскільки те, що вони роблять з гумором, ми сприймаємо це серйозно. От вони колись взяли і скліпали такий, за всіма оцими параметрами, такий, знаєте, зразковий фейк. Ми всі умрем, щось такого плану. Це було так смішно. Ну це смішно, добре, що коли людина може зрозуміти, де ж правда, а де смішно. До речі, про ресурси. Ви знаєте, от уже треба теж, ми говоримо про звичку, да? От треба звичка заходити на корисні ресурси. Ну, які ресурси, Кирило, наприклад, ти б порадив? Де ти береш інформацію?
Ну, я, наприклад, беру інформацію, я, знову ж таки, телеграм-канали, переходжу інколи на сайти, читаю. Звісно, розумію, що інколи просто читаю тільки в телеграм-каналах інформацію, а на сайти дуже рідко переходжу. І ось нещодавно я говорив зі своїм другом, який працює на двадцять четвертому каналі, який туди пише статті. Я кажу, я з твоїх статей не читаю. Кажу, я навіть не переходжу інколи, просто не вистачає часу, бо в телеграм-каналі все сконцентрованіше.
Угу.
Я читаю, звісно, Суспільне новини, Українську правду, телебачення Торонто, двадцять четвертий канал. І якщо щодо різної інформації, я ще читаю телеграм-канали, інколи переходжу також на сайти, Центр протидії дезінформації при ер ен бе о, вони часто там пишуть, що є там фейком, маніпуляцією з боку Росії, які вони там роблять оці інформаційні вкиди, і вони там їх не інколи пояснюють, інколи просто подають, пишуть, що ось ця інформація – це фейк. Це також дуже корисно, щоб тримати себе так, розумітися теж на цих тонкощах, тому що тонкощі дійсно, тому що фейки постійно змінюються, ця вся робота з інформацією, вона змінюється.
Угу. Так.
От дійсно, ви сказали, там півтора року тому було зовсім все інакше, а тепер в якісь моменти теж уже не можеш відрізнити ось якісь такі речі. Ось, до речі, про той, про той самий ю ей Review, нещодавно десь там я гортаю стрічку новин, а буває так гортаєш там в Фейсбуці швидко, що не встигаєш там все побачити, там заголовок тільки прочитати можеш і далі. І там був якийсь такий заголовок, Вже не пригадаю, щось там, ну, звісно, пов'язано з Росією, якийсь такий дуже-дуже такий дивний треш, і що я на секунду повірив, що це правда, але це було, але потім я подивився джерело, що це <laughs> рев'ю, але на якусь секунду я повірив, що це правда, тому що це може бути. І ви так само можете просто прогортати, не звернути увагу, потім подумати, що це дійсно правда.
Угу. Ну от я послухала перелік джерел, які Кирило користується, і скажу вам так, шановні слухачі, будьте як Кирило. Молодець. Ще, знаєте, є такі хороші ресурси, де можна просто себе, як то кажуть, прокачати. Ну, тобто, щось таке нове почитати для, для самоосвіти. Да? Не обов'язково там ходити в спеціальні курси з медіаграмотності, можна і самому вчитися. Так от, чудові є ресурси, наприклад, Детектор Медіа, Медіа Сапіенс. А потім мені дуже подобається, імпонує такий ресурс «По той бік новин» Альони Романюк. По той бік новин є і Фейсбук-сторіночка, є і сайт, і телеграм-канал, здається, вже є. Це просто унікальна робота групи людей. Вони взагалі починали як волонтери, тобто абсолютно так, от, як то кажуть, на свій розсуд. Вони беруть інформацію, перевіряють її дуже ретельно і дають їй, скажімо так, такий вирок, що це таке. Це, наприклад, фейк, це дезінформація, це маніпуляція, тобто вони розрізняють все ці моменти.
Або просто неперевірена інформація.
Фейк, ну я не знаю, чи це фейк, ну да, фейк, фейки теж різні бувають, вони не завжди такі агресивні, жорстокі, вони бувають такі досить милі, як нам здається. А фейк, пам'ятаєте, фотографія Києва, в темряві машини uh-huh, стоять, да? І нам здалося, що це ось зараз зроблено, да, от як, ну це таке більше було таке емоційне, знову таки. Але що ж виявилося? Виявилося, що ні, фотографія реальна, але її зробили в дев'ятнадцятому році. Між тим, як там сонце заходило, ну тобто зловив її там фотограф.
Дуже часто так буває, коли беруть реальні фотографії, але придумують якусь іншу історію.
Угу. Угу, угу.
І ось це теж, коли нібито це і правда, тому що ну, це правда, фотографія реальна, але коли міняють рік, навіть можна поміняти один рік вперед чи назад, і це вже зовсім інша історія, і вона зовсім по-іншому сприймається.
Ну так, це такий фейк, да, такий досить він був милий, але все одно це фейк, розумієте? Тобто милий, не милий, фейк, це означає, що вас все одно дур, обдурили. Тобто, да, вам, вам, вам сказали неправду, вам показали не те, що треба.
От, От, до речі, про медіаграмотність, то тут ви має включатися ось цей ваш момент, тому що всі, хто створюють фейки, маніпуляцію, пропаганду і все інше, вони хочуть вас обдурити. І у вас має включатися ось такий внутрішній е, інтерес до того, щоб ставати <laughs> медіаграмотним, для того, щоб не дати себе ошукати.
Угу.
Ви ж не хочете, щоб вас ошукали. Ви думаєте, що ну нічого, просто ошукають там мене, це ж не на гроші, там, наприклад, якісь там шахраї. Але може бути таке, що спочатку ні, а потім так. Потім ви поведетеся вже на якісь речі, які пов'язані з грошима, або, не знаю, там, голос на виборах, або будь-що. Ну, тобто, якісь такі речі, це завжди робиться не просто так.
Так, сьогодні, да, дійсно, є фейки, де вас можуть обдурити на гроші, але сьогодні дуже багато фейків саме, де вас дурять на емоції. Коли, наприклад, там терміново потрібна кров, да, наші, наші воїни там гинуть, немає крові, донорства немає. Тобто Розганяється оця, знаєте, така ситуація, що все, все пропало, все погано, це спеціально робиться. Або привезли дітей, дітей можна всиновити, будь ласка, там розбираємо дітей, ну таке іноді пишуть, може, господи, ну, ну це просто якісь, ну ясно, що це якийсь бред. Але оці всі емоційні такі накали, вони спеціально зроблять для того, щоб дестабілізувати суспільство, щоб ви, щоб у вас опустилися руки, знаєте, це, і це теж, це фейки, як на мене сьогодні, ну найстрашніше просто.
Що ви ще ось на завершення порадили стосовно того, як загалом бути медіаграмотним, в які ресурси читати, де навчатися, можливо, якісь курси пройти, якщо ви ось самостійно не можете, ось які ваші поради?
Ой, сьогодні, слава Богу, ви знаєте, так багато хороших курсів, що і там би хотів, і там би хотів, просто вже часу немає. А взагалі, якщо у вас є така, знаєте, цілеспрямованість, ви хочете дійсно повчитися, є чудові онлайн-платформи навчальні. Прометеус, наприклад, да, дає чудову, у нього класний курс з медіаграмотності. Потім маса курсів, наприклад, от від, від ай ар екс. Вивчайте розрізняй, і у них там теж є курси з медіаграмотності, з, скажімо так, оцього фейкознавства і так далі. Тобто без проблем сьогодні знайти хороші курси, головне подивіться, да, хто вам їх пропонує. Прометеус, мені здається, сьогодні це найкраща така платформа, вона дійсно від науковців, да, люди, які цим займаються, я, я її просто раджу, чому б і ні. І від ай ар екс теж те, що перевірено, те, що дійсно там люди вже роками працюють. А взагалі курси курсами, а треба починати з себе, да, така самодисципліна. І думаю, що просто е, навіть читайте, заходьте на ті ресурси, які ми сьогодні назвали, читайте новини, навіть StopFake, да, просто заходь щодня на StopFake, та, хороший ресурс, і дивися, як люди перевіряють інформацію, що вони для цього роблять. І поступово буде оця навичка у вас базуватися, навичка перевіряти інформацію. І ви будете знати, як це зробити. Сьогодні Google дає стільки інструментів перевірки інформації, можна і фото перевірити, і знайти кого завгодно, і де завгодно перевірити, наскільки це все правда. Тобто сьогодні вже просто, ну, ну, не знаю, ми не обмежені ні в чому. Головне – бажання бути медіаграмотним. Все, є бажання, буде медіаграмотність.
Дякую за цю розмову. Ну і насправді ще можна сказати про те, що ставтеся до будь-якої інформації як уже до якоїсь певної неправди, і це вам дозволить на початку ось принаймні все перевіряти. Навіть інколи помиля-, помиляються і офіційні джерела, але і там уже перевірені джерела, але вони завжди перепрошують, спростовують і так далі. Тому можна почати з того, що критично ставитися ось так до всього, намагатися аналізувати, і це може виробити ось таку звичку. Ну а згодом дійсно ви можете уже довіряти перевіреним джерелам, дійсно, не тільки вами перевіреними, а й експертами.
Угу. Можна завершити таким жартом невеличким. Студенти нашої спеціальності журналістика, у нас є такий жарт, ми з першого курсу вони його чують. Якщо твоя мама сказала, що вона тебе любить, Перевір це. <laughs> Тобто не можна вірити нікому. Довіряти можна, вірити ні. Тільки все перевіряємо.
Так, дякую. Ми говорили із Наталією Фенько, тренеркою з медіаграмотності, доценткою кафедри української філології та журналістики Ц Д П У імені Винниченка. Говорили, власне, в цьому епізоді «Амбасадорів безпеки» про те, що таке медіаграмотність та як бути медіаграмотним. Наш подкаст створено в рамках проєкту «Громадський хаб Амбасадори безпеки» за підтримки канадсько-українського проєкту розвитку поліції коштом уряду Канади через Міністерство закордонних справ Канади. Підписуйтесь на Агенцію сталого розвитку «ХМАРОЧОС», на «Амбасадори безпеки» у соціальних мережах, підписуйтесь на YouTube канал, шукайте наші епізоди на подкаст-платформах. І головне, пам'ятайте, що кожен із нас – це важливий пазлик у великій картині безпечної громади та країни. Будьте в безпеці.